Будь-яка камера нічого не варта без надійного зберігання інформації. Наразі фактично вся інформація так чи інакше зберігається у хмарних сховищах. Ми можемо отримати доступ до своїх відео, фотографій та ще купи різного формату файлів з будь-якого пристрою та будь-якого місця, де є інтернет. Хмарне сховище дозволяє захистити інформацію від різних форс-мажорів та автоматично робити резервні копії, зберігати та обмінюватися файлами великого розміру, а також надавати спільний доступ до файлів. Крім того, до суттєвих переваг хмарного сховища можна віднести відсутність необхідності купувати та обслуговувати різного роду фізичні сервери. Такі хмарні сховища мають і камери від компанії Reolink, тому всі ваші фото та відеофайли будуть надійно збережені. До прикладу, ви налаштували запис за рухом і камера записала, як хтось заходить до вашого кабінету, або, скажімо, у квартиру проник злодій. Помітивши рух, камера почне автоматичний запис у хмару, а вам надійшли сповіщення у мобільний додаток або на пошту. Навіть якщо зловмисник накриє чи вкраде камеру, запис буде доступний у хмарі, і цього вже буде достатньо для встановлення подій та розуміння, що відбулося. Процес підключення до сховища Reolink максимально простий та зрозумілий. Про нього вам розповість наш технічний спеціаліст Андрій.
Почнемо з додатку. Завантажте додаток Reolink в Google Play чи App Store, але ще зручніше завантажити його за ку ар-кодом в інструкції. Ось так відбувається завантаження програми через сканування ку ар-коду. Створюємо обліковий запис. Для цього нам потрібна тільки електронна адреса та придумати пароль. Натискаємо «Додати камеру» та скануємо ку ар-код на задній стороні камери. Підтверджуємо, що ми чули голос, відтворений камерою. Вибираємо Wi-Fi мережу, до якої будемо під'єднувати нашу камеру, та пишемо пароль. Головне, щоб Wi-Fi мережа була в діапазоні два і чотири гігагерци, а також включений джі пі ес. Наступним кроком нам потрібно відсканувати ку ар-код за допомогою камери.
Camera is connecting to your router.
Короткий звуковий сигнал підтверджує, що камера підключена.
Connection to the router succeeded. Welcome to Reolink.
Далі нам потрібно придумати пароль для нашої камери та назвати камеру. Камера готова до роботи, залишилось тільки підключити її до хмари. Для цього нам потрібно активувати тарифний план. Переходимо у вкладку «Хмара», «Хмарне сховище» та вибираємо той тарифний план, який нас влаштовує. Якщо ми хочемо підписатися на безкоштовний період, нам потрібно нажати кнопку внизу з плюсом та кнопку «Підписатися».
Далі ставимо галочку, погоджуємось зі всіма умовами та підтверджуємо нашу підписку. Все, тарифний план ми вибрали, тепер треба додати туди нашу камеру. Для цього переходимо в хмарне сховище, наш тарифний план та редагувати його. І тут додаємо камеру. Наша камера додана, і тепер всі відео вона буде писати в хмару.
Запис у хмарне сховище підтримують наступні камери Reolink. Серії Argus, Argus Eco, Argus два E, Argus три Pro, Argus P T. Серії Go, Go Plus, Go P T Plus та серії E, E один, E один Pro, E один Zoom та E один Outdoor. Тарифи на такі сховища досить доступні. Якщо у вас всього одна камера, то тут взагалі все просто. Для однієї камери Reolink пропонує абсолютно безкоштовне хмарне сховище на період семи днів. Це означає, що ваше відео буде записуватись у хмару впродовж семи днів. У цей час ви маєте можливість підключитися до хмари та завантажити собі відео, яке становить для вас цінність. На восьмий день користування починається процес перезапису. Спочатку перезаписується перший день, на наступний день другий і далі по колу. Тобто при безкоштовному користуванні є обмеження на зберігання – сім днів. Але цього тижня для звичайного користувача цілком достатньо. І таким безкоштовним тарифом можна користуватись на постійній основі. Проте у безкоштовному тарифі є обмеження по пам'яті. Воно становить один гігабайт, що складає декілька годин безперервного запису. Це небагато, але зазвичай камера фіксує рух та пише короткі ролики довжиною декілька хвилин. Отже, знову-таки, для однієї камери безкоштовного гігабайту дискового простору цілком вистачає. Якщо сховище заповнюється раніше, ніж через сім днів, то також буде перезаписано. І це варто пам'ятати. У випадку, якщо у вас декілька камер або ви хочете зберігати відео частіше та у більших об'ємах, можна придбати платний тариф. Він достатньо доступний. Стандартний пакет коштує сто шістдесят шість гривень на місяць або ж тисяча шістсот тридцять сім гривень на рік. Він включає в себе можливість підключення до п'яти камер, тридцять днів хмарного зберігання та до тридцяти гігабайтів дискового простору. Прем'єр-пакет вартує триста двадцять вісім гривень на місяць або три тисячі двісті сорок гривень на рік та включає вже підключення до десяти камер, тридцять днів хмарного зберігання та вісімдесят гігабайтів дискового простору. Ціни на такі сховища залежать від курсу євро. Отож, як бачите, хмарні сервіси – це дуже корисні, зручні та безпечні інструменти для збереження ваших даних. Окрім цього, це значна економія на пристроях запису та їх обслуговуванні. Як показує практика, навіть безкоштовна хмара на тиждень є достатньою, щоб ви могли спати спокійно.
Якщо ж ви власник будинку чи невеликого бізнесу та маєте потребу в більшій кількості камер, то навіть вартість зберігання великої кількості відео є цілком доступною для будь-якого користувача. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням під цим відео. Якщо у вас ще залишились питання щодо хмари чи можливостей її використання, залишайте їх у коментарях під відео, а також діліться враженнями, якщо ви уже користуєтесь сховищем Reolink. Дякую, що були з нами. Залишайте свій лайк, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок в світі відеонагляду. А також пам'ятайте, що все буде добре і все буде Україна. Бувайте!